Щойно з цієї проповіді, що говорив брат. Скажімо, ну, не пристало начальникам лазить по деревах. <laughs> Розумієте? Ну, а він, написано, був старшим. Але людина, яка шукала Бога, вона пішла наперед, знайшла. Да? Це показує про смиренне серце. Тому що сьогодні у мене буде маленька історія про несмиренне серце. Розумієте, про гординю, яка живе в серці людини. Тому можна буде побачити цю різницю. Сьогодні я хотів би порозважати на тему, яка називається «Бог знає твою ситуацію». Бог знає, в якій ситуації сьогодні ти. Що в тобі сьогодні відбувається. Угу. Ісус Христос приблизно до тридцяти років е, жив в сім'ї, серед людей, е, мав на собі, наскільки він був Богом, настільки він був людиною. Він мав тіло, таке, як ми, яке могло і боліть, і радіть, і мати якісь поранення. Приблизно в тридцять років, коли він став дорослим, да, він стає на службу. Він стає на службу, приймає хрещення від Івана Хрестителя і іде, спокушує свою плоть в пустелі, де його сорок днів диявол випробовує і пропонує йому блага цієї землі. Да? Пропонує йому славу, пропонує йому їжу, пропонує те, що шукають люди в цьому світі. І написано, що він вистояв і відповідав. Саме цікаво, що диявол працював, е- спокушуючи його Словом Божим. Він знає його, знає досконало. І за стільки років він його дуже добре знає. І він йому відповідав, а ще написано, а ще написано, а також сказано. І напевно, сповни, написано, сповнений Духом Святим, він повернувся, зійшов на гору і дав нам Нагорну проповідь або заповіді блаженства. Євангеліє від Матвія, три розділи підряд, із четвертого по восьмий, так? Заповіді блаженства, де Ісус навчає, як жити, як молитися, як відноситися до ближнього. І от в цьому місці, в цьому, я хотів би сьогодні для нас зачитати шостий розділ із двадцять п'ятого вірша і далі. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що задягнетеся, чи ж не більше від їжі життя від одягу тіла. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клунь, а проте наш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші? Хто з вас, коли журиться, може додати до зросту свого бодай ліктя одного?
І про одяг чого клопочетесь. Погляньте на польові лілеї, лілеї, не зроста, е, як зростають вони. Не працюють, не прядуть, але кажу вам, що Соломон у всій славі своїй не вдягався так, як одна з них. І коли польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак задягає, то скільки краще задягне він вас? Маловірні. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми задягнемося. Усього того шукають погани. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра само за себе поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Першим пунктом, на який я хотів би звернути увагу із місця, яке я прочитав, сказано: зверніть увагу, погляньте на птахів небесних. Кажу, в них, дивіться, нема клунь, нема скарбів, але Бог піклується про них. Як ви собі бачите, пташечки народилися, сидять в кубелочку, відкривають дзьобики і їм все просто падає. На хвилиночку, ластівка за день з'їдає більше, ніж важить сама комашок. Одна пчола за сезон опиляє приблизно мільйон квіток. Одна ластівка з'їдає приблизно мільйон комах. Для того, щоб себе наситити, вона робить кожного дня від трьохсот до шестисот вилітів з дому, з свого кубла. Вона не сидить. Вона знає, що Бог їй посилає комашку. Бог дає можливість цій комашці бути, але вона за нею летить. Вона в дії. Багато людей прикриваються такою, знаєте, християни, релігійною ширмочкою. Я буду руценьки склав, буду молитися, і все, і все у мене буде. Погляньте на птахів небесних. Вони не сидять. І з кожної обставини, яку Бог посилає в наше життя, ми можемо щось мати. Будь ласка, використовуйте це.
Далі він говорить про одяг, говорить про траву. Каже, подивіться, як він її задягає. Скільки людей, які досягають якогось статку, та ти що, щоб я щось із китайського ринку одів, да? Все має бути тільки брендове. Зустрічається з тобою людина, просто подивилася, в чому ти все, ти їй не цікавий. Люди, Бог дивиться на серце, Бог дивиться, е, хто ти, хто ти перед ним. Він каже, погани того шукають, вони ходять один перед одним, щоб, знаєте, як ці, як, як снігурі, щоб, щоб гарними були. Ну для чого? Він каже, я тобі дав е, їжу для тіла, і одяг для, ну, для життя і одяг для тіла. Все. Радуйся з того, май. Сьогодні мій син зачитував місце про не, не судіть. Да? Тільки побачили вже в, в серці своєму пересудили. І очікуйте. Е, наш Бог, він не Бог шаблонів. Багато прикладів про це говорять. Е, один із, ну, такі, я для себе знайшов приклади, якими хотів поділитися з вами. Одному сліпому він відкриває очі, приклав долоні. Да? Як бачиш? Каже, бачу людей здоровими, як е, дерева. Да? Приклав ще раз, прозрів. Ось ми зараз читаємо Євангеліє, чи розбираємо Євангеліє від Івана. Написано, другому зробив грязиво, приклав на очі. Але навіть там була дія. Він каже, піди до купальні Силоам, тобто посланий. Тобто навіть там була дія. Піди туди і вмийся. Досить часто в нашому житті ми стараємося, знаєте, загнати Бога в якийсь формат. Має бути благословіння, наприклад, але це має бути отак, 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 в певній послідовності, тоді-то, тоді-то і тоді-то. Да? І ось в такий формат старалися загнати нашого Христа із е, історією про Лазаря. Да? Три дня ще це можна, можна воскресити, да? Чи е, може повернутися до життя. Бог не запізнюється, Він каже, е, ця хвороба не, для, не до смерті, да? А для того, щоб прославився Отець. Каже своїм учням, підім, підім туди. Там уже їхня надія, людська надія, вже все. Вона вже закінчилась. І в цій події, це Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, да? одинадцятий розділ. Він каже, і я радий, що я був з вами, щоб ви побачили славу Господню.
Чому радіть? Він, він каже, що Лазар помер. Він каже, я радий, що я був з вами. Щоб ніхто не сказав, що це не Божа присутність, це не, це не Божа справа. Е, наступне місце, яке, в якому стараються Бога в шаблон поставити, це записано у другому царстві, п'ятий розділ. Це е, розповідь про Неємана, воєначальника. Е, такі історії стараються часто діткам на недільних школах на це преподати. Я можу це місце зачитати. Як то бачили люди. Це п'ятий розділ, друге царство, п'ятий розділ із дев'ятого вірша. Там була передісторія маленька, в полон була взята маленька дівчинка. Воєначальник був сильним, гордим, і в нього була, був один маленький недолік. В нього було все, але його тіло було вкрите проказою. І ця маленька дівчинка, якої навіть не згадується ім'я, я більш ніж впевнений, що він до неї відносився добре. Тому що вона каже, що у нашому місті, звідки я родом, є Божий пророк, який може тобі допомогти. Написано, він посилає туди своїх посланців, каже, що я прийду на вашу землю, мені потрібно зустрітися. Цар розриває на собі шати. А Єлисей каже, для чого ти то робиш? Хай прийде і переконається, що є Бог. Є Бог, який живий, який працює. І написано, прибув Нааман зі своїми кіньми і з колесницею своєю і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи, іди вмиєшся сім раз у Йордані, і, ви, і вигається тіло твоє, і очистишся. На протидію е, Захею, да? Який біг наперед, шукав місце. Нааман прийшов, він теж начальник. Але він прийшов, він йде з послом, і він жде, що до нього вийдуть. Я думаю, Захей міг теж собі дозволити таку розкіш, як е, він був начальником. Міг поставити місце окремо, попросити, щоб йому розчистили, щоб Ісус, проходячи, міг його побачити. Нееман теж, маючи владу, мав десь приблизно те саме в серці. Він прийшов з почтом великим, все, він хоче побачити, він е, собі планував якусь дискусію, як він буде говорити. А до нього просто вийшов слуга. Каже, йди, покупайся. І от серце Наамана, він каже, розгнівався Нааман, пішов, сказав, ось я подумав був, він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа свого, і покладе свою руку на те місце, вилікує прокаженого. Він склав план, як це має бути. Розумієте?
І він каже далі, чи ж не ліпше Авана та Парпар, дамаські річки, від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимистися в них і стати чистим? І повернувся він і пішов у гніві. Як часто це буває в нашому житті? Коли у тебе сьогодні все добре, все хорошо, і ти радуєшся, а завтра десь трошечки. І ти відвертаєшся. Скільки людей є, які сьогодні образились на Бога? Бог каже, почитайте псалми, я через своїх людей вам говорив. Чому? Ва, е, мої дороги не ваші дороги. А ваші думки – це не мої думки. Я посилаю вам все в благодаті. Я роблю все вчасно і в свій час. Ми читаємо далі, підійшли раби, говорили до нього і сказали до Наамана, батько мій. Да? Коли б велику річ говорив той пророк, чи не зробив би ти? А що, коли він сказав тільки умийся і будеш чистий? Не шукайте в простоті Божій щось такого великого або навпаки. Всі ждуть, що буде велике чудо там з фанфарами, з приходом, з розвертими небесами. Да? Ні, Бог працює в тиші, Бог працює в серце. Бог посилає потрібні моменти, потрібні слова, потрібних людей, потрібний час і потрібне місце. І тут він знайшов слова слуг. Розумієте, розгніваний начальник, який біжить, хто, ну, йде звідти, він спорудився, він йшов, він пройшов дорогу, він, він собі запланував, як це має бути. Але дав Бог мудрі слова його слугам, які кажуть, а що тобі важко? Що з тебе попросили, не те? Піди, омийся. І зайшов він, і занурився в Йордан сім раз, і за словом Божого чоловіка сталося його тіло, як тіло малого хлопця, і він став чистий. І вернувся до Божого чоловіка, він та весь табір його, і прийшов він, і став перед ним і сказав, оце я пізнав, що на всій землі нема Бога, як тільки в Ізраїлі. Маленький вчинок, який навчив велику людину. Наступне, що я хотів би нам всім побажати, це позитивне мишлення.
Один із великих і ключових аспектів нашого життя – це позитивне мишлення. Як часто, коли у нас щось десь якось не виходить, це можна порівняти, як беремо тканину і починаємо розрізати для того, щоб щось шити. Да? Спершу тканину ріжуть. Як? Цілий гарний шмат такий був щойно, її пиляють. Да? Але потім зшивають, виходить щось гарне. І ми на тому етапі, коли нас десь е, щось відрізають лишнє, коли відтинають щось непотрібне, і ми починаємо плакати. Да? Шукайте позитивне мишлення, шукайте, що Бог хоче тобі зробити. Можливо, Він в цей час відділяє від тебе те, що тобі не потрібно. Можливо, Він сьогодні упокоряє твою гординю. Можливо, Він сьогодні упокоряє твій непокірний дух. Можливо, Він тобі саме сьогодні, ти це не бачиш. Пройде трошки часу, і ти зрозумієш, для чого то було зроблено. Я на цьому переконувався не один раз в своєму житті. Ось серед нас є Міла, я їй говорив, кажу, поки я тут, кажу, мою хату полізли грабити в Україні. Кажу, Міла, ти уявляєш? Кажу, не я пішов грабить, мою хату пішли грабить. Я кажу, слухай, мені твій оптимізм. <laughs> Хто заважає? Вчора мене люди запросили, це, це, це реально те, що є. Вчора мене люди запросили перенести там важкі коробки. Я майже дві години працював. І ну, я собі розраховував, що буду мати щось там більше. А мені дали там просто за почасово пару рублів. Я вдома кажу дружині, представляєш, я міг просто цей час або просидіти вдома і взагалі нічого не мати. А так мені дав Бог сьогодні, у мене є на молоко, на хліб. І я чекаю, мені щось з дня на день, чи якісь навіть соціальні гроші будуть. Ну, це слава Богу! <laughs> Написано, що веселе серце, воно як врачівство, таке російське слово, да? А унилий дух сушить кості. Тому каже, коли ти ходиш понурий, коли ти ходиш у своїх проблемах, коли ти ходиш, ти згорблений, ти нещасний. Як ти можеш додати лікоть до свого зросту? Випрямся, подякуй Богу. І не треба говорити, що все, перестаньте, Бог за все піклується, не треба там е- хвилюватися ні за що. Ні.
Короткий страх мобілізує. Коли ти переживаєш, що будуть їсти сьогодні твої діти, коли ти переживаєш, е- щоб не запізнитися на роботу, ну, ті речі, які тебе кожного дня оточують, короткочасний страх, він мобілізує, він тебе групує і він тебе заставляє рухатися. Він тебе заставляє підняти своє тіло з кроваті, він тебе заставляє піти зробити якусь справу. Біда в тому, коли ми починаємо жити в постійному страсі. Зараз є таке навіть модне слово. Ви його знаєте. Стрес. Стрес. Починаються походи до психологів, починаються десь. А потім психологу треба шукати свого психолога. Люди добрі. В цьому місці Бог каже: надійтесь на мене. Я знаю, що вам потрібно. Я знаю, що ви потребуєте в цей день, в цей час. Будь ласка, мобілізуйтесь, не сидіть. Є у вас можливість сьогодні вчити мову, вчіть. Є у вас можливість допомогти ближньому, сусіду, ще кому. Встаньте, підіть, допоможіть. Робіть це, як для мене. Всі свої діла, всі свої вчинки старайтеся робити як для Господа. Е, скажімо, один із героїв е, віри для мене особисто у кни... в Біблії є Давид. Людина, яка з маленького пастушка не побоялася глянути страху в очі. Да? За своїх овець голими руками рвала ведмедя, лева. За Боже ім'я побив Голіафа. Сам маленький хлопчик. Бог бачив його серце. Потім в нього було життя, його не описують в прикрасах, що він такий був постійно досконалий, все. Описують, наскільки він був також людиною, як ми, наскільки він спотикався, наскільки його життя було сповнене проблемами, як він, знаючи Бога, як він це, як він відступився і як він грішив. Це все описано для нас, щоб ми це розуміли. Що всі Божі великі люди, вони, вони були подібними до нас, вони не сходили з неба, чисті, красиві, непорочні, робили свою місію і уходили. Ні, вони проходили той самий шлях, у них були такі самі переживання. І в багатьох псалмах Давид ночами молиться, він каже, кості мої всохли, я до тебе, Боже, взиваю, вернись до мене свою благодать, поверни до мене своє обличчя.
І один із цих псалмів, про які він говорить, це Псалом п'ятдесят шостий. Він каже першим словам: «Помилуй мене, Боже. Помилуй мене, Боже, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюся, аж поки нещастя мене. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою». В усіх своїх ділах, при всі свої, він надіється на Бога. І Ісус у своїй Нагорній проповіді каже: надійтесь на мене. Я знаю вас. Я знаю, в якій ви сьогодні життєвій ситуації. Я знаю твої проблеми. Мені дуже подобається, як е- говорить про це Ваня з такою любов'ю, каже: доця моя, синочок мій, я знаю тебе, я знаю, чого тобі то потрібно. Я знаю, що якщо я буду своє дитя загодовувати сьогодні цукерками, я знаю, чим це закінчиться через місяць, два, через півроку. Я знаю, що моїй дитині сьогодні треба дати цукерку, а інколи треба дати і вітаміна Р. І мої діти це знають. Вони не ідеальні. Я не ідеальний. Але мені дивно просто, як Бог із такого неідеального робить настільки все гарне. Для нашого, до нашого закінчення я хотів би зачитати нам псалом. Псалом шістдесят перший. Він говорить наступні слова. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душа моя, від Нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити і немов мур той похилений, мовби паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути з висоти, вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, у всьому ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекаю мовчання, душа моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє і моя слава, скеля сили моєї – це пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте, Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини вищих мужів обмана, як узяти на вагу, вони легші від пари усі разом.
Не наді-, не надійтесь на утиск і не пишайтеся грабунком, як багатство росте. Не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, і я двічі чув, що сила у Бога. І в тебе, Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його. Останнім часом, коли ми, коли у нас почались ці події на Україні, я пам'ятаю наші останні молитви з дітьми. Ми кожного вечора збиралися. І своїм дітям, як і вам сьогодні, я казав наступні слова. Дякуйте Богу за те, що маєте. І Бог вам покаже, за що дійсно треба дякувати. А якщо будете кривити душею і нарікати на те, що ви сьогодні маєте, то Бог вам дійсно покаже, за що треба нарікати. Тому, будь ласка, не випробовуйте Бога. Дякуйте. Амінь. Помолимось.